Розкажіть нам, будь ласка, а що взагалі змінилося у військовому обліку жінок, якщо так в цілому? Змінилося відносно нашої останньої зустрічі? А, взагалі, про що взагалі? зараз треба так е, знати? А, треба знати про те, що а, у нас є така законодавча ініціатива щодо створення військового обліку безпосередньо жінок. Вона має ще на сьогодні має стартувати з 1 жовтня 2022 року. Є перелік професій і спеціальностей, який налічує 14 пунктів. Жінки, які отримали ці професії, мають стати на військовий облік. Тобто вони мають з'явитися до воєнкомату. За задумом наших законодавців та стати на військовий облік з цього моменту ці жінки будуть у нас вважатися військово зобов'язаними, та будуть та їх можуть не обов'язково, але можуть у військовий час залучити до виконання робіт, які пов'язані з обороною нашої держави. Давайте ще раз по пунктах військовий облік жінок, що потрібно знати роботодавцям. Дивіться, ще до роботодавців мені здається трішки зарано нам переходити, тому що у нас це така нова дуже тенденція. І в нашому законодавстві, і в нашому суспільстві, тому що ми бачимо, як реагує на це в першу чергу суспільство. І не тільки жінки, але й чоловіки. Деяких перспектива того, що жінка може піти на військову службу, а він залишиться з дитиною, лякає досить суттєво. Тому резонанс у суспільстві досить великий, і, мабуть, у зв'язку з цим, мабуть, тиждень тому у нас виступила Ганна Маляр. Вона виклала пост у Фейсбуці стосовно цієї теми, де вона сказала про те, що зараз є така ініціатива, що військовий облік у нас буде починатися не з 1 жовтня, а з 1 січня. Трохи його відтермінують, тому що і не готове суспільство. І Можливо, це зараз не дуже на часі, тому що є більш такі важливі у нас виклики і для військових, і для тих же працівників військоматів. Тому уявити, що 1 жовтня прийдуть ще туди жінки. Ну що, що будуть там робити з, цим, з цими людьми, трохи незрозуміло, не але відповідно до того, що ми маємо на папері, скажімо так, у законодавчих актах ще нічого не змінилось. Ганна Маляр сказала, що ця ініціатива зараз проходить необхідні узгодження. Це буде наказ міністерства або щось таке. Але, звичайно, якщо буде таке відтермінування, і ще важливе те, що вона зазначила, що військовий облік жінок планують зробити добровільним. Це дуже таке суттєве і важливе зауваження. А тому як воно буде і що робити роботодавцю без, безпосередньо? У нас ви знаєте, нав, нав, мені здається зараз більшість. Роботодавців, особливо якщо це якісь невеликі підприємства, вони навіть військовий облік чоловіків не завжди ведуть і не завжди розуміють, що треба робити. А, і що у нас більше всього а, боїться роботодавець? Звичайно ж, це покарання, це ж штрафів за те, що там не ведеться цей облік, або неправильно ведеться, або не передані дані стосовно військовозобов'язаних. Роботодавець може нести відповідальність та штрафи вже стосовно е, порушення військо щодо військовозобов'язаних. Якщо жінка ще не з'явилась до військомату, е, не стала на на військовий облік, вона не є військовозобов'язаною, тому покарання щодо такої жінки е, нестися не буде. Тим більше ці штрафи можуть накладати лише після того, як буде вичерпаний період, відповідно до якого жінки мають стати військово зобов'язаними. А такої дати у нас ще не визначено, тому що ми навіть ще не розпочали цей процес. Тобто, можемо казати, що незабаром почнеться така інформаційна хвиля, пояснень, роз'яснень, вже після цього, якщо Україна як українське суспільство. Все ж таки, все зрозуміє прийме, то тоді вже 1 січня це та сама дата. А щодо виїзду за кордон, як ви вважаєте, зараз поки так зарано про це говорити, проте можемо дещо аналізувати будувати якісь перспективи на майбутнє щодо виїзду за кордон? Чи буде заборонена заборонена виїзд жінці, яка встала на військовий облік? Дивіться, наше законодавство не розподіляється на чоловіків військовослужбовців і жінок військовослужбовців. У нас є Військове А, Так от військовозобов'язаним може бути обмежений виїзд за кордон у період дії воєнного часу. Тому, посилаючись на ці норми законодавства, ми можемо зробити висновок, що як для чоловіків військовозобов'язаних, так і для жінок військовозобов'язаних виїзд за кордон може бути обмеженим. Ну, от ви е, сказали, що це буде добровільно. Проте зараз вже бачимо дуже багато жінок, які вже служать. У чому різниця між е, нинішньою добровільною ситуацією і майбутньою добровільною так. ситуацією? От, ви знаєте, в мене теж виникло таке питання. Якщо робляться якісь дії, вони мають якусь мету. Зараз у нас жінка може піти і добровільно стати на військовий облік і бути військовослужбовицею. Більш того, у нас в Україні за на сьогодні є така інформація, що жінок військовослужбовців нараховується... Біля 38 тисяч. Ще є також цивільні жінки, які е, працюють просто там е, в цих закладах військових. Тому е, загалом таких жінок біля 50 тисяч у нас, е, скажімо так, працює, служить на армію. Це найбільша взагалі цифра жінок-військовослужбовців серед країн НАТО. Тому е, сказати, що зараз там в Україні жінки не виконують свій, навіть не те, що суспільний, свій обов'язок з покликом серця стосовно захисту своєї батьківщини, ми не можемо. У нас дуже сумлінні жінки, які зараз йдуть добровільно і е, стають військовослужбовцями, і служать, і боронять нашу країну. Е, тому е, чим буде відрізнятися цей добровільний облік? Можливо, це буде стосуватися лише тих певних перелічених спеціальностей та професій, які є. Можливо, так. Але ніхто не обмежує сьогодні жінку, яка хоче захищати нашу країну, піти і добровільно це робити. А що робити тим жінкам, що вже виїхали за кордон? А, що робити? Ну, Стосовно їхніх потреб, відповідно до своїх потреб, якщо вони виїхали, із гарячих із гарячих точок їм, відповідно, нікуди зараз повертатися. Звичайно, вони будуть продовжувати і далі знаходити за кордоном, рятуючи своє життя, рятуючи життя своїх дітей, як це зачасту буває. Стосовно того, чи потрібно зараз бігти додому, ставати на військовий облік, це також буде вирішувати кожна жінка окремо, за своїм покликом. Такого обов'язку наразі немає. І більш того, ми бачимо. Чимо, що військові йдуть до того, щоб лібералізувати те, що вони спочатку нам об'явили, що буде отак, що це буде необхідно робити всім. То зараз ми вже переходимо, хоча би на словах поки що, до певного добровільного такого обов'язку. Ну треба. Я думаю, і ще таку тему зараз підняти: от щодо різниці між мобілізований, то. Той, хто став на облік і мобілізований, просто і у чоловіків, і у деяких, ну певно, що так. є такі побоювання: прийшов до військомату, і все тебе одразу на ну, гарячу точку через місяць. Ну і розуміємо а з жінками. Ця система яким чином буде працювати? А, те, що кажуть нам зараз е, високопосадовці міністерства оборони. А про не йде мова взагалі про мобілізацію жінок. Вона взагалі про це не йде. У нас іде мова про е, невідновлення, навіть про започаткування військового обліку жінок. У нас, у нас ніколи не було військового обліку жінок. У нас до військових за певними виключеннями до військових кафедр в інститутах ходили чоловіки. У нас до армії ходили чоловіки. Можливо, у нас буде якимось певним чином реформуватися наша військова система, наше міністерство оборони, тому що ми розуміємо. Що це надважливе зараз відомство? Воно є досить консервативне, і це зрозуміло чому? Тому що вся ця військова справа вона спирається перш на все на досвіді, на історичному досвіді, на набутому досвіді. Тому її е, е, дуже складно та навіть я б сказала, небезпечно реформувати. Це повинні бути дуже вивірені кроки. Тож, якщо е, в когось там є таке рішення, що Україна буде переходити на е, знайому нам ізраїльську, так модель, коли там всі незалежності від без залежності від статі служать у армії, но, носять зброю і так далі. То як на мою думку, все-таки починати таке реформування треба не з військового обліку жінок. Так? Ми знаємо про ізраїльську армію, те, що там служать жінки, і те, що там дуже дуже гарне ПВО. То, можливо, зараз на часі більш таке не про жінок говорити, а про захист всього, всієї країни. Але ж цей облік у нас буде створений, ми вже це розуміємо, це очевидно. І можливо також треба його починати створювати не з того, що брати жінки, які вже здобули професію. Які коли здобували цю професію, не мали поняття, що ця професія буде віднесена до. Категорії, за якими вони мають стати військовослужбовицями. Можливо, це треба імплементувати трошки раніше, коли людина робить свій вибір щодо того, ким вона хоче далі бути, щоб коли вона обирає, припустимо, професію соціального працівника, вона розуміла, розуміла вже ця дівчинка, що в неї буде далі така необхідність ставати на військовий облік. Готова вона до цього? Що їй порадять батьки? Тому що це ще діти. А зараз. Коли вже все є, і ніхто нікого не вчив на ці у, у цих вузах, як ходити з троєм, як там що таке зброя, то навчити жінку це за три тижні і потім мобілізувати ні, звичайно, цього не буде. Мова про мобілізацію не йде, про це зазначають і зазначали ще з самого початку е і високопосадовці Міністерства оборони. Тому у нас просто створюється поки що військовий облік жінок. А чи є інформація, яких жінок взагалі не можна мобілізувати? мобілізувати, не, не мобілізувати а брати на облік? Так е, ну по-перше, щоб мобілізувати, звичайно, е, треба спочатку взяти на облік, Так, а так. Е, брати на облік можна жінок, які за станом здоров'я за віком. До цього здатні, скажімо так. Далі, щодо мобілізації, у цих жінок, які вже є військово зобов'язані, тобто вони перебувають на обліку, на є певні виключення, і вони такі ж самі, як у чоловіків, вони не відрізняються. Навіть немає такого виключення, що там. Жінка, припустимо, стала на військовий облік, згодом вона завагітніла, і це є приводом, що її там неможливо мобілізувати. Це є приводом стосовно її стану здоров'я щодо відстрочення мобілізації. Але там зняти з обліку, звичайно, що ні. Так от застереження щодо мобілізації це коли жінка виховує трьох і більше дітей, так само, як і чоловіки. А якщо вона сама виховує дитину. До 18 років або дитину інваліда. Точно так же, як і у чоловіків, якщо вона доглядає за хворим батьком дружин, чоловіком, тобто матір'ю, близьким родичам, який потребує постійного догляду. Тобто, оці такі виключення. І кожні персональні індивідуальні випадки будуть далі розглядатися комісією щодо мобілізації, і так само, як і чоловіків, так само і жінок не будуть мобілізувати за цими виключеннями. Але також ще раз хочу наголосити, що мова про мобілізацію жінок у нас наразі не йде. Це ще дуже, дуже попередній такий крок, і за і навіть якщо ми будемо слухати представників Міністерства оборони, які кажуть. У нас немає потреби залучати мобілізувати жінок. У нас все добре. Нам вистачає чоловіків. Але поряд з цим все одно існує оця тема щодо постановки жінок на військовий облік. От ми, у мене питання: навіщо вона саме зараз? Ця тема е, будеражить наше суспільство. У нас є дуже багато інших тем, про які ми можемо думати, говорити, які більш нагальні. Якщо вам не потрібні жінки, навіщо вам зараз військовий облік? Давайте можливо вирішимо питання з військовою агресією, а потім будемо буде вирішувати суспільство чи потрібно. Жінкам ставати на військовий облік, тому що це дуже суспільно важливе питання. Ну знаєте, ще до війни у нас була ця традиція інколи двовижного законодавства. Коли ми дивимося, думаємо навіщо це саме зараз. Тож ну традиція продовжується, певно, бачимо таке. Наостанок, все ж таки, от жінка стала на військовий облік. Що є потрібно знати, що є потрібно пам'ятати? А якщо жінка стала на військовий облік, з цього моменту вона стає військово зобов'язане. А, вона повинна а, без по вона повинна за першим викликом з'являтися до військомату. Вона не може змінювати місце свого проживання без, без а, згоди військомату. Вона повинна проходити періодичні медичні огляди, слідкувати за своїм здоров'ям та проходити військові навчання відповідно до завдань військомату. Дякуємо, дякуємо, що провели світло на це важливе суспільне питання. І дякуємо за те, що просто завітали до нас сьогодні. Олена Дененко, адвокатка, була на студії.